А може, усе насправді зовсім навпаки? Стомилися, тому такі ворожі, чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви самі не робили у запалі, в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже й гірке? Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматись може якусь мить. Давайте станем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будем іншим дарувати тепло своє, підтримку й добро. І навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.